Всім привіт! дванадцяте липня. Перед вами четверта наша тепличка. Як бачите, огірочок ми опустили весь. Сьогодні нарешті таки опустили. Думав, буде швидше, але опускали досить довго. Я вже не пам'ятаю, коли я там скидав відосик про те, як я опускаю. Якби на каналі там відео є. Але сьогодні опустили весь. Чому так довго? Тому що зранку і до обіду, або навіть десь до трьох годин ми торгуємо на ринку. Ми продаємо огірок, продаємо помидор, баклажан зараз пішов. Тому зранку і десь до обіду нас вдома немає. І опускаємо огірок лише вечором. Десь на опускання огірка йде десь три години, чотири, ну, мож, ну десь так. Ось, друзі, так. Тому все опустили. І скажу вам, через дев'ять днів оце все, воно знову буде під верхом. Буде під плівкою. Зараз у нас на черзі йде третя тепличка. Там огірочок, ну він просто от, не те, що в плівці, він вже просто там перевалився через шпалерку, знаєте, і вже там плететься донизу. Тому роботи в третій теплиці досить багато. І на ту третю теплицю у нас піде десь днів три. І поки ми опустимо третю, то на черзі буде друга. Розумієте? Ну, роботи реально капець. Друга буде заростати, тому що друга вже там, я бачу, що вона вже майже-майже під плівкою. Тому у нас в запасі десь там днів три, щоб опустити третю тепличку огірка. Після третьої будемо йти знову в другу, опускати там. Ну і після другої, зрозуміло, буде четверта. Це ось тут, де ми зараз. Тому що, ну, ось так. Коротше, якось так живем, да і все. Скажу вам, кому цікаво, підписуйтесь. До речі, дякую всім за нові підписки. Цей тиждень був такий, знаєте, ну, непоганий. Я там накидав багато відосів. Тому всім дякую. Далі у нас буде за планом, це третя тепличка. Скоро ми будемо корчувати огірок, ми його вирвемо і будемо садити на другий оберт. Ну, я там покажу, що я буду садити. Це вже буде наступне відео. Тому всім, кому цікаво, підписуйтесь. Буду дуже вдячний.
Теплички наші роблять до січня місяця. Це ті, що з отопленням, ну, з опаленням. Там, де топиться, вони у нас роблять до січня місяця. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, коментуйте, якби будемо ділитися опитом, знаєте. Ось таке. Ось таке. У цій тепличці, що ми зараз четверта, ми будемо робити теж на осінь опалення. Після огірка будемо садити, я вже буду потім показувати, що. Сюди будемо переносити і робити нові плити, ставити труби. Ну, коротше, будемо робити її чисто таку під зимню, щоб можна було там в кінці лютого вже можна було топити і щось висаджувати. Будемо утепляти її і так далі. Тому, кому цікаво, підписуйтесь. Як завжди, далі буде. Всім пока.